Вас вітає компанія Автопарк ЮА, місто Київ, і у нас нове надходження. Ось такий офіційний Hyundai Accent, можна сказати, майже народний автомобіль з атмосферним двигуном один і чотири, який буде дуже економічним, та механічною коробкою передач. Автомобіль офіційний, купувався у дилера в Україні. Повністю вся прозора історія обслуговування. На авто немає жодного підкраса. Автомобіль ще на гарантії. Дійсно, авто варте вашої уваги. Що є дуже немаловажним для даного класу та дуже практичним, автомобіль має дуже містке багажне відділення. Салон автомобіля виконаний в сірій гамі. Дуже чудовий стан. Нема ніяких питань. Дверні карти. Жодного нарікання. Так. Двері зачиняються, відчиняються, як у нового авто. Дверна карта переднього пасажира. Склопідіймач. Стан сидіння переднього пасажира як новий. Встановлена майже нова зимова гума. Відмінна оптика.
Передні склопідіймачі,
Запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля за адресою Сумська дванадцять Київ.
електрорегулювання дзеркал, дверна карта водія без зауважень, кермо, стан відмінний, стан сидіння водія без зауважень, стан стелі теж без зауважень. Автомобіль на сьогодні має п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, обладнаний кондиціонером, підігрівом заднього скла, шестиступінчата коробка механічна. В цьому автомобілі ви знайдете якість, практичність та надійність. Запрошуємо вас до нашого салону за адресою вулиця Сумська, два А, де ви можете придбати дане авто як за готівкові кошти, так і в кредит або в лізинг. Всім гарного дня!